Вчора у вечірньому випуску новин ми розповідали про поділ Департаменту містобудування та земельних відносин Сумської міської ради на два окремих управління. Очільник підрозділу, який ліквідовують, Анатолій Жук тоді заявив, роблять таке, щоб його звільнити. Сьогодні свою позицію щодо реорганізації висловив міський голова. Каже, ділять департамент, аби виконати закон і впорядкувати у Сумах містобудівну діяльність.
Чому були у нас такі порушення? Тому що у нас орган е, містобудов... архітектури містобудування був об'єднаний з земельними ресурсами. І це е, неправильно. І от чітко написано, е, щоб я не видумував, просто я чітко взяв, щоб показати, і люди, щоб знали. Да? п'ятдесят перша стаття Закону про місцеве самоврядування. Мі- Міська рада утворює у складі виконавчого комітету ради орган з питань містобудівань- містобудування та архітектури. Тут же не написано, що... І також можете сюди включати економіку, землю, землю, не написано.
А Анатолія Жука не вважає своїм опонентом, заявив Олександр Лисенко. Прочитати, що саме, ну,
Он, он мой не политический оппонент, чтобы вы понимали. И вообще он мне не оппонент, и я вам хочу сказать, много чести говорить о том, что я это делаю ради него. Я не ради него делаю.
Зазначу, рішення про ліквідацію департаменту прийняли депутати. Замість однієї структури буде дві – управління містобудування та архітектури та управління земельних відносин. Запрацювати вони мають у травні.